Зараз Україна відпрацьовує, за Україною будуть підключатися всі інші країни, і кожен своє відпрацює. Кожна людина, кожна країна, скрізь будуть відбуватися трансформації, вони будуть відбуватися у всьому світі. Просто не треба зараз прям так засмучуватись, що зараз здається все таким, як точка неповернення, все там найгірше. Воно буде все змінюватись. Навіть якщо ви будете думати, що зараз там захоплять території, все там, все пропало. Ні, я вже казала, що буде повернення території, все це буде змінюватись, просто це не буде за одну секунду, як всі хочуть. Зараз яка в нас задача, яка ціль? Вижити. Зараз треба вижити ось в цей складний час. Тобто, як я казала, звертатися до своїх родичів, до свого роду, щоб вони вас захищали, до померлих родичів. Це перше. І друге, звісно, треба ходити в сховища і не запитувати в своїй долі, а я ризикований чи ні, чи є в мене удача. Тобто, звісно, тут треба самим себе берегти для того, щоб пережити цей період. Тобто, це наше завдання зараз – пережити.
Так.
Ну що ж, ми вже наблизилися до тієї частини липня, про яку я попереджала, так, що саме з другої половини липня тут буде відбуватися ще більший наступ на фронтах, і вони будуть лізти з різних територій.
Так.
Я думаю, що ми вже з цього тижня це почнемо спостерігати. Не знаю, чи це будуть публікувати в новинах чи ні, але ми все одно рано чи пізно про це дізнаємося. Тут, якщо подивитися взагалі активність планет, то буде деяка допомога для України, тому що досі планета удачі Юпітер знаходиться в своєму сильному положенні в знаці Раку, і вона тут матиме хороші аспекти на місяць. Тобто це буде надходження допомоги від тих, хто завжди допомагає Україні. І тут ще будуть продовжуватися певні успіхи для наших військових. Ну, десь якісь можуть бути або захист території, або відбивання ворога. Тобто тут до кінця тижня і хороші новини ми ще будемо спостерігати, десь числа до 20-го. Але тим не менш, цей тиждень тут можуть бути прямо обстріли і кожного дня або кожної ночі. Тобто до самого кінця липня йде таке, знаєш, ну, ще більше посилення цієї агресії, тому що вони тут хочуть досягти своєї мети і будуть це робити. Тобто цей тиждень я точно можу виділити 14 липня, тому що тут іде на небі опозиція, Марс буде майже в поєднанні з кармічним вузлом, і йде опозиція на другий кармічний вузол. І з 14-го, ну тут більше в ніч з 14 на 15, тут місяць буде в поєднанні з кармічним вузлом і стояти опозиція від Марсу теж в поєднанні з кармічним вузлом. І оця опозиція, вона теж вмикає такі небезпечні енергії, влучання, ну і знову ж таки якісь можуть бути серед людей жертви. Так само я тут хочу виділити вже починаючи отут з 17-го, ну може навіть з 18-го, але вже тут і 17 числа з'являється тут аспект на небі такий неприємний.
Від Юпітера опозиція, ну, тобто, вірніше, від Урану опозиція на Юпітер, і Уран у нас якраз відповідає, я вже казала, за все, що летить з неба, за зброю, за шахеди, за ракети. І оця опозиція, вона якраз таки може давати, Уран відповідає за нові якісь зброї. Тобто може вказувати на тестування знову якоїсь нової зброї, яка летітиме. Може навіть бути щось таке, що невідоме для ППО буде. І якраз вмикається цей аспект. 16, 17, 17 ввечері він вмикається. Так. І тут буде до самого 20 липня він діяти. Тому я не знаю, це можуть бути і обстріли, прильоти прямо кожного дня. Тобто тут може повторитися така історія, яка вже була в червні місяці, коли прямо кожного дня були прильоти і обстріли. Отут щось схожа така картина йде на небі. Ну, на жаль, ну що я можу зробити, так? І найгірше це все буде відбуватися саме от для тих територій, які ну, вже прямо біля ворога знаходяться, так? Тобто там якраз таки, ну, не те, що прильоти, там прямо якісь можуть бути серйозні і руйнування, і після 20 липня там десь ворог ще й просунутися може. От. І такі, ну, прямо такі небезпечні, я б, мабуть, виділила з 14 на 15. Тут точно буде 18 липня, тому що 18 липня тут і опозиція на небі буде, і ще і аспект від Плутону знову буде. Ну і 20 липня теж я б виділила, тому що тут теж багато опозицій на небі, плюс ще від Плутону аспект, тому це такі небезпечні йдуть дні. 20 липня тут ще і буде поєднання Урану з місяцем, тому тут, ну, я ж кажу, що може прилітати знову ж таки по будинкам кудись. Якісь неприємні новини також ми можемо почути тут саме от з 20 липня. Чи, ну, не те, що новина, якась подія може трапитися, доволі така неприємна, розчаровуюча для багатьох людей.
Угу.
Ми і так тут розчаровуємося, я розумію, але, ну, що я можу зробити? Ну, таке відбувається на небі, і далі воно тільки буде погіршуватися, так? До Дня Незалежності. Може, там День Незалежності вже 24 серпня вже якийсь матиме вплив, якісь зміни, тому що буде перемикатися соляр України. Але до того моменту, ну, я не бачу, що прямо щось кардинально буде змінюватися, що хтось це зупинить, чи хтось навіть хоче це зупинити. Тобто я такого не бачу, що хтось хоче це зупинити. Я ж на попередніх ще прогнозах казала, коли вмикався аспект Ліліт, що там буде брехня, і ми якраз спостерігали ту брехню в новинах, і
Угу.
З часом будемо більше розуміти, що це все відбувається. Хоч і буде відбуватися ще якась, ну, типу допомога, так? Вона більше буде на словах, звісно. Тим не менше, в кінці липня тут якесь буде розчарування все ж таки щодо, ну, не знаю, якихось партнерів, які раніше допомагали, чи якоїсь країни, чи може вже це буде знову розчарування щодо тієї країни, на яку всі надіялися.
Мгм.
І до того президента, на якого там ще й досі хтось надіється. От, тому картина не дуже приємна протягом цього тижня.
Мгм.
От. І ще хотіла сказати, що тут я в попередньому прогнозі казала про те, що з водоймами можуть бути якісь проблеми.
Так.
Якраз відбулося затоплення у Львівській області. Тобто тут ще може якраз через якийсь прильот з неба може бути руйнування і можуть бути ще якісь отруєння. От. І це якраз теж може тут вимкнутися вже після 20 липня. Тобто, ну от останній тиждень липня він взагалі якийсь мені не подобається тут прям. Ну, дивись, якраз от суперповня була. Я ж кажу, що на суперповню завжди обстріл.
Так. Мгм.
От там прямо вже, як знаєш, як по методичці.
Так.
Як тільки повня, відразу обстріл. І якраз відбувся цей масштабний обстріл з жертвами. Тому що можна вже бути готовими, що якщо повня, то це вже точно буде розсада зла, як то кажуть. Ну, просто вже будуть вмикатися інші аспекти, але це буде направлено все ж таки на більший от як наступ на території, на захоплення територій. От. Тому тут більше вмикається вже на їх стороні, хоч і в карті України, от яке ж дивлюсь транзити, хоч зараз і сонечко йде по сьомому будинку, так, але це керівник сьомого будинку, тобто це все ж таки буде впливати тут і на якісь нові домовленості з партнерами, але водночас, звісно, на те, що тут ворог ще більше буде активізуватися. До того ж, тут у нас ще і Меркурій йде, тобто Меркурій теж вказує на комунікації, на якісь розмови, тобто розмов буде багато на цьому тижні, там, щодо якихось допомог і так далі, але тим не менш, це не зупинить ворога. Тобто вони все одно будуть просуватися, і тут я вже не знаю навіть, що може трапитися, щоб це змінилося, тому що вже, ну, могло багато чого трапитися, воно не відбулося, ну вже, мабуть, цей сценарій обраний. Так, починаємо з овнів. Ну і якраз тут в овнів з 17 липня переходить, ну тут вже буде, зараз якраз місяць, ні, з 15-го Ввечері 15 липня переходить місяць якраз в знак Овна, тобто Овни, вони тут будуть дуже такими емоційними, прямо захочуть десь, може, прокричатися, бо будуть емоції виходити назовні, не зможете вже їх більше втримувати в собі. Тут от прям далі 15 вечір, 16, 17, от прям до 18 липня ви будете прямо такі на піки своїх емоцій. І я б краще тут рекомендувала ці емоції десь їх на природі висловлювати, <laughs> скажімо так. Тобто будете дуже емоційні, можливо, через якісь новини, через якісь події на роботі, тому що у вас тут так само ще і Уран з Сатурном в знаці Овна. Тобто ваші оці вогняні енергії, ви будете дуже запальні на цьому тижні. Тобто тут і буде це додавати вам більше енергійності, але з іншого боку, всередині все кипітиме, і ви захочете десь ці емоції просто з себе, ну, як вигнати, так? І не робіть це на тих, хто поряд з вами знаходиться. Тобто їдьте десь на природу, там прокричіться, ви от це все з себе випустіть, щоб воно всередині вас там не сиділо, не кипіло. Тобто треба прям висловлювати свої емоції. От до 18 липня тут буде пік емоційності. Взагалі протягом цього тижня тиждень направлений на заробіток грошей. Тут можуть бути, може, якісь ситуації, що хтось там, може, там гроші затримав, не додав, чи навпаки там раніше вам там надіслав, передав. І тут або будуть у вас емоції шаленої радості через це, або навпаки ви можете розгніватися. Тобто в кожного по-своєму програється. Але коли місяць у вашому знаці, місяць в Овні, зазвичай це такі вибухові емоції. Тому тут треба буде зараз вже наперед продумати, куди ви зможете поїхати, <laughs> щоб можна було прокричатися. От, тому от, вже собі плануйте на найближчі дні, як це зробити. Так, тільці. От якраз з 18 липня місяць вже переходить в знак тільця. І оці всі емоції тільці до вас переходять. Тобто овни там вже прокричалися, і тут 18, 19 до 20 липня місяць в знаці тільця буде якраз вмикати у вас якісь переживання, може вам тут давати, переживання стосовно вашої сім'ї, стосовно вашої нерухомості, вашого дому. Будете тут думати, наприклад, там, може навіть десь щось прикупити в іншому місті, чи в іншій країні, чи кудись вкласти свої гроші. Тобто от на цю тему, ну і на фінансову, і на нерухомість, на сім'ю будуть якісь переживання. Тобто місяць завжди в нас активує емоційність, тривожність, що ми там дуже за когось переживаємо, може за рідних будете переживати. Тобто це буде такий період, коли ви почнете вже якось, ну, більш так прагматично дивитися на речі, більш раціонально. Тобто так, я живу в такий-то період, значить, треба продумати наперед, що робити в цій ситуації, що, як допомогти, наприклад, там, моїм родичам, моїм батькам. Тут, до речі, якраз можуть бути протягом тижня зустрічі з батьками, з родичами, в якомусь колі будете сидіти, якісь нові рішення навіть приймати, щось обговорювати важливе для вас. І на цьому тижні, ну, якраз непоганий час от подумати, куди вкладати гроші для вас, тільці. Бо ви у нас такий грошовий знак, і для вас ці питання, звісно, тут мають велике значення. Що ж, близнюки. Ну, до речі, до вас, близнюки, місяць дійшов 20 липня, якраз вже 20, 21, там уже буде місяць у вашому знаці в близнюках, тут уже ця тривожність перейде до вас. <laughs> Тепер ви будете вже в кінці тижня переживати. Я думаю, що тут може щось статися, якісь події, так, і після цих подій якраз буде вмикатися у цих знаків тривожність. Це не значить, що тут саме вас щось зачепить, але я хочу дати попередження, тому що 20 липня, близнюки, саме у вашому знаці буде поєднання Урану і місяця, і в четвертому будинку. Тобто це може дійсно підняти якісь серйозні питання, пов'язані з вашою родиною, з вашими взагалі родичами, батьками, з родинним домом, з нерухомістю, і взагалі з домом, в якому ви живете. Тут може виникнути бажання, наприклад, кудись переїхати, може тимчасово переїхати, відправитись в якусь поїздку разом з родичами, або якось зробити своє житло там більш безпечним, чи може облаштувати якесь бомбосховище там в підвалі, там, де ви живете, або, наприклад, ви вирішите дійсно відправлятися в бомбосховище, коли там будете чути обстріли. Тобто тут будуть активуватися саме питання безпеки вашої родини і вашої оселі. Тут треба не нехтувати вашими відчуттями, бо дійсно буде вмикатися посилена інтуїція у вас в ці дні, і ви чітко будете знати, що робити. До того ж тут, оскільки в нас Уран ще і планета цифрових технологій, інтернету, то у вас, близнюки, тут буде продовжуватися робота, пов'язана там з інтернет-продажами, наприклад, там з якимись консультаціями онлайн, може в сфері інформаційних послуг. І в цьому напрямі у вас тут буде продовжуватися розвиток. Тобто тут в роботі, ну, скоріш за все, буде у вас стабільність, якщо, наприклад, ви з цим пов'язані, враховуючи ще, що і Венера зараз у вашому знаці, в знаці Близнюків, а Венера в нас планета грошей, тому це буде додавати кращого матеріального становища вам, прилив грошей і взагалі, ну, все добре з фінансами у вас, близнюки, тому що якраз зараз ще такий для вас хороший час, тому що планети, сконцентровані в вашому знаці, будуть вам якраз допомагати.
Раки. Ну, раки, для вас ще й досі діє зірковий час ваш. Тобто тут сонечко досі в знаці раку, Юпітер в знаці раку, ці дві планети, вони тут вам додають і удачі, і везіння, особливо по Юпітеру. Але, звісно, тут не треба тільки на Юпітер надіятися, в складних ситуаціях треба якось і надіятися і на себе, чути свою інтуїцію, що треба краще робити, але тим не менш, цей тиждень у вас направлений на партнерські стосунки, на те, щоб покращити стосунки з партнерами, на те, щоб, наприклад, і зустріти можна партнера. Ну, особливо раки-жіночки. У вас починається період, коли ви дійсно можете, ну, якщо ви вільні, можете зустріти хорошого благородного чоловіка в своєму житті, тому що Юпітер в знаці раку, ваш знак, Юпітер, він теж символізує хорошого чоловіка в карті жінки. І так само і сонечко теж символізує чоловіка в карті жінки. І тому в залежності від того, в якому домі у вас програється знак раку, там будуть ці планети діяти, але якщо, наприклад, це ваш перший будинок або сьомий будинок, дуже хороші шанси зараз зустріти такого прям класного для вас чоловічка, для серйозних стосунків. Тому старайтеся бути активні, спілкуйтеся з людьми, з клієнтами, зустрічайтесь, назначайте ці зустрічі, тобто от не сидіти в закритті. Для людей, які вже знайшли своє кохання, так, тут хороший час взагалі, в принципі, для клієнтів, для їх примноження, для їх пошуку. Ви зараз видимі, вас зараз люди будуть бачити, чути, тому що сонце освітлює ваш знак, тому використовуйте ці можливості. Леви. Для вас зараз теж, ну, схожий трошки період з раками, тому що у вас Меркурій в знаці Лева зараз знаходиться. І Меркурій зараз покращує ваші ораторські здібності. Тобто ви захочете більше спілкуватися з людьми, кудись їздити, у вас більш розвинене буде аналітичне мислення впродовж цього тижня. Тобто було б непогано тут робити якісь документи, щось прораховувати, що стосується вашого бізнесу. Ну, наприклад, там, може, в рекламу більше вкладатися. Ну, в принципі, тут вмикаються бізнесовські справи, там, де буде Меркурій, це планета інтелекту також, там, де ви будете використовувати свій інтелект. Але ще тут задіяний сьомий будинок партнерства, тому так само, як і в ракі, у вас хороший час для того, щоб більше знайти клієнтів, ну, свою справу. Так? Також це час для того, щоб заводити нові знайомства. Ну і для спілкування з, може, з майбутніми партнерами-половинками хороший час. Тобто, якщо, наприклад, ви ще не сімейна людина, то можна знайти через, може, спілкування, переписку або через інтернет собі хлопця чи дівчину і дійсно тут завести стосунки. Зараз Венера не в ретро, в принципі, час непоганий для того, щоб розпочати якусь нову любовну історію для вас, Леви.
Діви. Ну, діви, тут у вас <laughs> майже як завжди, хотіла сказати. Тому що, ну, по-перше, тут Марс з кармічним вузлом в поєднанні у вашому знаці, в знаці Діви. Та ще й тут опозиція на кармічний вузол в знаці Риб. Тут може, звісно, це спрацювати, особливо це буде відчуватися от якраз 18 липня. Отут 18, 19, це буде такий, а 20 липня вони взагалі в точному поєднанні будуть, тобто Марс і кармічний вузол. Почнете відчувати, потім піде на розходження, вже буде полегшення. Що тут ви будете почувати? Тобто, по-перше, це в хорошій енергії, це такий прилив енергії, коли вам захочеться все робити, прямо йти, йти, то багато роботи, старань, можуть з'явитися якраз такі якісь нові ідеї, можуть пробудитися у вас якісь кармічні знання з минулих життів і таке якесь ну, знання своєї кармічної місії, яку ви хочете виконувати. Тобто я чітко знаю, що мені робити. Оце у вас якраз увімкнення буде. З 18 липня буде отак вмикатися, такі якісь, може, флешбеки будуть вмикатися, внутрішнє знання, що мені треба робити от прямо зараз, щоб виконувати своє кармічне завдання. До того ж буде додаватися тут енергія марсіанська, і захочеться також щось робити своїми руками. Тобто, якщо ви чоловік, може захочеться там змайстрити щось, там шпаківню якусь зробити, там якийсь будиночок для котиків на вулицю зробити, якийсь там стільчик самому зробити, полочки прибити. Якщо ви жінка, може тут з'явитися бажання теж щось зробити для когось іншого, для допомоги, але туди додати якоїсь своєї творчості, своєї індивідуальності. Тобто, наприклад, ви з чоловіком, так, і він там побудував якийсь будиночок для котиків, ви його якось гарно розмалювали і відвезли, подарували притулку для тварин. І прямо всі щасливі будуть від цього. Тобто будуть тут прокидатися отакі якісь внутрішні творчі здібності, бажання щось робити своїми руками і через це комусь допомогти. Тобто якась благодійна діяльність буде тут вмикатися. Терези. Для вас продовжується час здобуття нової якоїсь освіти, нових знань, проходження курсів. Можливо, ви знайшли якогось вчителя приватного, від якого будете дізнаватися нову інформацію для себе, для своєї діяльності. Тут може бути проходження так само курсів онлайн в інтернеті, тому що Венера керує вашим знаком Терези, Венера зараз в знаці Близнюків. Тобто це отримання інформаційних послуг, інформації взагалі через мережу інтернет, а також через спілкування, через якісь майстер-класи, курси.
І особливо, якщо ця інформація пов'язана з красою. Терези у нас відповідають за красу, за сферу краси загалом, а також за юриспруденцію. Тому тут ті терези, які працюють в сфері краси або юриспруденції, тут буде ваш хороший такий час, хороший тиждень, особливо, якщо ви чомусь новому вчитеся. Тобто пізніше будуть вже результати цього всього. Скорпіони. Скорпіони, ну, у вас довгий час був такий період для того, щоб вкладатися в свою професійну діяльність, підвищення по кар'єрі. І зараз у вас тут вмикається вже час теж отримання якихось нових знань. Тобто щось десь будете читати, можете тут придбати якусь книжку. Але тут буде отримання саме професійних знань, знову ж таки, для того, щоб вкладатися в кар'єрний розвиток. У вас от ця тема зараз активна, тут треба продовжувати розвиватися в цій сфері діяльності. До того ж, керівник, планета керівник вашого знаку Плутон зараз іде по Водолію, і це може бути вивчення всіх інтернет-напрямів. Тобто, як розвивати свій бізнес онлайн, як створювати веб-сайт, як продавати через веб-сайт, от все, що пов'язане з цією темою. І не забувайте, що Ліліт і досі в знаці Скорпіону, і, до речі, вона буде в знаці Скорпіону десь аж до кінця грудня 25-го року, тобто, можна сказати, весь цей рік, 25-й, у вас іде відпрацювання карми, тобто, ну, в деяких скорпіонів по-різному будуть програватися якісь кармічні ситуації, в залежності від того, що у вас там було в минулому житті. Якщо ви досі це не знаєте, можете приходити до мене на регрес, проведемо регресивний гіпноз і подивимося, що ви робили в минулому житті, за що ви зараз маєте відпрацьовувати, як можна це змінити, найголовніше. Стрільці, у вас час бути учнем, бути в групі, спілкуватися з колегами по роботі. Ну і взагалі тут ідуть такі групові навчання, коло друзів, іде такий колектив, колективна діяльність. Тобто, чим більше буде оцієї колективної діяльності протягом тижня, тим більших результатів ви здобудете. Тобто час для того, щоб працювати з іншими людьми і співпрацювати, створювати якісь творчі проекти, щось разом вигадувати. Ну і якраз і в кінці тижня, і на наступному тижні тут вже будуть вимальовуватись деякі результати для вас. Тому тут не в одиночку треба працювати, а саме в групі людей. Козироги. Тут у вас наступив період, ну, нарешті вже закінчився період заробляння грошей і вкладу в вашу кар'єру. Нарешті ввімкнувся період, коли можна вкладатися в свою зовнішність. Тобто тут йде перший будинок, і коли тут вже треба для себе щось приємне робити, піти в спа-салон, сходити на масаж, там, сходити в салон краси, зробити зачіску, доглянути за своєю шкірою, можна спробувати новий макіяж, піти на шопінг.
Отакі от всі прекрасні енергії у вас. І якраз будуть у вас для цього сили, можливості, тому що ваша керівна планета Сатурн зараз в знаці Овна і ще й в поєднанні з Нептуном. Тобто захочеться вже якусь і творчу нотку використати на собі, якоїсь яскравості внести в своє життя. Тобто не просто кожен день працювати, як вкопані якісь, так? А тут хочеться вже якоїсь яскравості. Захочеться себе прикрашати, так? І от якось показати людям, дивіться всі, ось вона я, ось що в мене змінилося за цей тиждень. Водолії. Ну, водолії, у вас тут теж зберігається енергія першого будинку, тобто тут Козеріг з водолієм, вони разом вклалися в цей перший будинок догляду за собою, за своєю зовнішністю. Водолії тут теж будуть показувати свій екстравагантний стиль, незвичний. Водоліям взагалі в них така є тенденція завжди відрізнятися від інших, саме от чимось таким яскравим, незвичайним, можуть бути якісь незвичайні поєднання кольорів, чи стилю, чи якась екстравагантна зачіска. Тобто вони от такі, що їм треба завжди не бути як всі, не бути як більшість. Тобто вони, наприклад, прийшли на якийсь класичний прийом, там всі в класичному стилі, водолій прийде такий з фіолетовим волоссям, там в якійсь яскравій сорочці, в там індійського крою штанах, наприклад, і якраз буде показувати, ось це водолій зайшов тільки що в кімнату, там, де всі в костюмах, наприклад, класичних стоять. От оце тематика водолія, тим паче зараз Плутон в знаці водолія, тобто це така епоха всіх графічних дизайнерів, таргетологів, в принципі, людей, які працюють у фрілансі, онлайн, і вони можуть працювати десь, знаєш, в кафешках, десь там в Таїланді сидіти біля басейну працювати, чи там на березі якогось іншого там моря, океану, і, в принципі, там і відпочивати, і працювати одночасно. Це тематика і енергія водолія. Якщо вам вдалося це здійснити в вашому житті, ну, значить, ви всі свої можливості виконали. Якщо не вдалося, то можна ще пошукати, як це можна втілити в життя. І рибки. Так, ну рибки, що планети вже повідходили з вашого знаку, так, Сатурн і Нептун перемістилися вже в риби і зараз кошмарять, ой, не в риби, а в Овна, і кошмарять там вже Овна. Так, а у вас, рибки, ще залишився кармічний вузол ваш, який, звісно, вказує, як я вже казала, на цю діяльність для допомоги бездомним тваринам. Тут ви можете об'єднатися з дівами, бо якраз на осі діва риби відбувається цей аспект між двома вузлами. Тобто об'єднуєтесь, їдете в притулки, допомагаєте. Але не тільки це хороше є на цьому тижні, у вас на цьому тижні ще можуть приходити грошенята.
І покращена йде історія взагалі з грошима, тобто нарешті ви дісталися до цієї точки, коли ви не тільки віддаєте все, що у вас є в притулки, а ви ще й заробляєте. Тобто на цьому тижні тут ще й заробітки у вас будуть. Ну, це не те, щоб робити благодійну діяльність для того, щоб вам це поверталося з такими думками, так? Але автоматично тут, коли ви робите добрі справи, потім у вашому житті щось добре відбувається, так? Але, ну, коли ви цього не очікуєте, скоріш за все. І тут якраз от розпочинається такий грошовий час для вас, рибки, особливо, якщо ви тут займаєтесь творчою діяльністю, музичною діяльністю. Ну і Нептун в знаці Овна – це також і час для військових. Тобто ті військові, які навіть от до служби своєї військової могли бути в музиці, в творчості, наприклад, там щось створювали, як там режисером міг бути, там звукорежисером, а потім пішов у військову справу. От цей тиждень для них буде хороший в фінансовому напрямі. Ну, 24-го зміняться енергії, соляр зміниться України, так, я вже буду дивитися новий соляр, що він буде показувати, але ж, розумієш, соляр він буде діяти не один місяць, а весь рік.
Угу.
Тобто з серпня 25-го до серпня 26-го.
Угу.
Звісно, там будуть показники закінчення. Але ж які тут закінчення зараз у нас в світі? Закінчується одна війна, розпочинається інша війна. От, тому тут треба розуміти, що ми просто живемо в такий час.